У випадку застосування закону про референдум, коли думкою народу зманіпулюють подібно до дві тисячі першого року, як це було при опитуванні Кучми, народ зрозуміє цього разу, що його надурили.
Ну, ви знаєте, що перед кожним народ помилявся. Безумовно, народ може помилятися, але перед народом, як дійовою особою політичної, там, політичного спектаклю, треба ставити такі завдання, які народ може вирішити в тому випадку. Це повинні бути прості такі рішення прямої дії. Так, ні. Отак, як було сформульовано запитання, ви за незалежність чи проти? Значить, коли вимагається якась фахова юридична підготовка, я з колегами згоден, що такі питання вже виносити на референдум, очевидно, не варто. Вони вимагають певної юридичної кваліфікації, певної, е, певної спільноти там юридичної, яка повинна е, розказати народу, підготовити народ, а потім тільки ставити в такому питанні так, ні, це питання на референдум. Інакше це так, як питання про те, чи треба хірургу скальпель. Знаєте, можна зарізати, а можна вилікувати.